О 9:41 наша планета зміниться раз і назавжди. Дві найважливіші події у ХХ столітті – перемога союзників і це.
Ти не вмієш писати коди. Ти не інженер. Що ти робиш?
Музиканти грають на інструментах, а я диригую оркестром. Я сидів у гаражі і творив майбутнє, бо митці ведуть за собою, а нездари бояться відповідальності.
Мені подобається, що тобі байдуже, скільки люди заробляють. Тобі важливо, що вони роблять. Але те, що ти робиш, не має бути найкращим у тобі.
Ти єдиний, хто бачить світ так само, як я.
Ніхто не бачить світ так само, як ти.
Стів Джобс. З 12 листопада у кіно.